Шановні захисники та захисниці, ветерани та ветеранки, запрошуємо вас долучитись до занять з плавання під керівництвом досвідченого тренера Олександра Колоші. Плавання – це чудова можливість зміцнити здоров'я, зняти стрес та провести приємний час в колі побратимів-однодумців. Чекаємо на вас з радістю та повагою.
Плавання допомагає відновити фізичний стан та емоційний. Тому хлопці регулярно займаються і відновлюються. Наприклад, Женя прийшов, навіть трошечки лежав, а зараз пливе і чудово себе почуває. Артем вже давно займається і, я думаю, в цьому році він навіть візьме участь в чемпіонаті України з плавання серед ветеранів. Якраз сьогодні нам подарували дощечки, які нам, і не тільки дощечки, ласти, трубки, які нам допоможуть адаптувати плавання під можливості і потреби хлопців. Женя, тримай дощечку і пливеш на спині, дощечку між стегнами і пливеш на спині грібок двома руками. От, будь ласка, дощечка допомагає, щоб ноги не тонули і так легше плити. Нам подарували дощечки для плавання універсальні. Можна плавати як і на ногах, так і на руках. Комплект ласт, трубки. Це все нам допоможе адаптувати хлопців до плавання за допомогою різного інвентаря. Обладнання ми замовляли, нам його доставили, сплатили. Все супер, вчасно. Опануємо це обладнання і, сподіваюсь, отримаємо додатково ще. Запрошуємо долучитись до наших занять з плавання, які проходять понеділок, вівторок, п'ятниця на 13:00 та після 10 жовтня планується вечірня група понеділок, середа, 20:00. Басейн Купава.